Обстріл був, де наші три рятувальника загинули. Да, дуже багато було поранених, дуже боляче дивитися на це. Ну, для мене, для мене це дуже болюча тема. Вибачте.
Я не очікував такого зізнання. Все стало якби на свої місця в моїй голові, що вона намагалася стримати сльози. Я уявляю, як їй складно було там сидіти весь вечір серед всіх дівчат. І я їй дуже вдячний, що вона сказала мені це все на самому початку, що вона набралася е, сміливості і все це мені пояснила.
Я насправді хочу покинути проект.
Через е, сьогоднішній вечір, можливо,
Ні, ні, насправді все добре було. Дівчата просто супер, всі, всі дуже гарні.
угу.
І я дуже вдячна долі, що і мені б випав такий шанс познайомитись з тобою, побути в цій атмосфері, але мені просто мені важко тут бути, коли таке ось трапилося.
Розумію.
Звісно, шкода, я пройшла такий шлях, я цього хотіла і ну, просто не можу собі дозволити залишатися тут.
Я тобі хочу сказати, по-перше, що ти дуже красива дівчина, дуже достойна.
Дякую.
Я поважаю твій вибір і розумію тебе.
Мені було дуже приємно, що він поставився до цього з розумінням. Для нього дійсно це важливо. І я йому дуже вдячна за підтримку.
Я не хотів, щоб вона покидала цей проект на такому от етапі, навіть коли ще перша вечірка не закінчилася. Ну і все-таки вона дівчина, вона приваблива. І я хотів їй дати троянду, яка типу буде для неї таким символом, хоч і не тривалого, але участі у проєкті «Холостяк». Наталочка, я поважаю твій вибір, розумію тебе, але просто хочу, щоб ця троянда залишилася таким символом цього проєкту, можливо, якоїсь казки такої тимчасової, знаєш, і щоб в тебе залишився якийсь приємний спогад про нашу з тобою зустріч.
Дуже дякую, мені дуже приємно, я не очікувала. Можна я тебе обійму?
Звичайно. Дуже тобі дякую.